Салют, пацани. З мікрофоном Випробувач ігор. І це моє відео, де я граю у Fox One. В минулому я хотів його вам дати, але дати вам подивитися відео раніше. Але я зараз лечу просто оцей подивитися, що тут в палаці робиться. Я спеціально лечу супер низько, це не варіант. І виявляється, летіти супер низько — це не варіант. Ось так вмикаємо надзвуковочку. Ось так вмикаємо надзвуковочку і подивимось. Круто! Я тільки що махнувся від, від радарів їхніх. У них там цікаво є радари. І... А тепер зараз бубух! двадцять одна секунда? <laughs> Ну, я можу навіть краще. Ось так. Ось це select. Ось сюди. Select play. Yes. І ось цей міг полетів. Ось так. Ну, трохи в пікселях, але нічого. Ну, хоч самоліт, ну, хоч літак спритний. Можна зразу вмикати надзвуковочку, подивимось, скільки в нього там. У палаці там у нього всього там багато. Ось цей останній чекпоінт, я уворачуюсь! Все, я увернувся від цього чекпоінта. Летимо низько і на надзвуковочки. Оцей супер низько! Це я бачили, на якій швидкості тільки що летів. На головокружительний, я б сказав. Але ні, чекпоінт, я тебе не впіймаю. Не хочу я тебе бачити, чекпоінт. Ось так зараз ледь не задів, а тепер ракету і тікаємо звідси. Ось так запускаємо ми надзвуковочку. І летимо ось сюди. І хопа! Ні, опа! А там у них маяки є, що ли? Мені, ой, трохи підрізався, та нічого. Я зразу вмикаю надзвуковочку. Дивіться, у мене швидкість також росте. І я зараз спробую вилетіти за край ландшафта і... Що тут? Що? Я занадто далеко відлетів? І дивіться, тільки но я вертаюся у свій ландшафт, то воно зразу вимикає тривогу. Ось зараз летимо, а зараз надзвуковочку, щоб ніхто не бачив. І я зараз використаю це як, як демонстрація своєї сили. Оп. А тепер летимо вниз і... Пф.
І вибух. А, пушка в мене вже не виходить. двадцять одна секунда, але трохи менше, ніж минулого. Тобто трохи на секунду більше, ніж, ніж минулого разу. А якщо я взагалі не буду на той палац відволікатися, то я взагалі це все пройду за кілька... Ну, я думаю, що менше, ніж за десять секунд. Але мені здається, що ці міги російські. Так само, як і А дванадцять. Цей. Тільки він... Тільки він Ан дванадцять. Дивіться, я вже за десять секунд його проходжу. І це причому на надзвуковочки. А тепер бабахаємося. І... Та знову ж таки, та скільки можна? Ой, та нечесно, за чотирнадцять секунд? Ну, це поки що мій найкращий результат. А зараз буде оцей. Я все одно хочеться мені на цей. Мені просто хочеться трохи політати над цим, як його там. А, тю згадав, над цим особняком, над цим палацом. То, якщо щось, то знайте, що міги не такі вже й погані. І тільки, якщо щось треба, то міги, то якщо міги вам потрібні, то то до Росії звертатися потрібно, не до мене. Я не спец у літаках, а це вже, здається, якесь повідомлення прийшло. Зараз ось, зараз пролітаємо тут і дивимося. Я продемонстрував на полі бою, яка у мене сила. Ось це ось такі, оці ось, оце ось такі, пацани, оце ось такі, оце ось такі оці штукенці використовують на полі бою як демонстрація своєї сили. Ось тільки я чомусь не прискорююся. Ось так. А тепер я прискорююся. І зловив тільки два чекпоінти. Ось, а тепер використаємо це як демонстрацію своєї сили. Покажемо їм, хто тут бос. Цікаво, а я швидший за ракету? Ні, я не швидший за ракету. Ось так, ну зате хоч трохи щось підбив. Ось так зараз. А тепер летимо на повній швидкості. На швидкості. Ой-ой-ой, та що це воно таке? Хто знає, що воно це таке? Ну, хіба що не я. Бо я не знаю, що це таке. А якщо ми спробуємо летіти низько... Ми летимо дуже супер низько. Ой, навіть ударився трохи.
І тому ось так зараз додаємо надзвуковочку. Летимо у чекпоінт. Що воно таке? Немає нормальних чекпоінтів чи що? Ось так, знову ж таки, ось тут будемо пролітати, ось тут, на цьому мігові. Ось зараз буде демонстрація, справжня демонстрація своєї сили. Та хто ці міги виготовляє? А, тю, точно, це ж міги, вони російські. Я зараз е, спробую подолати е, оцей ландшафт. Мені дуже цікаво, що буде з літаком. Ой, та знову ж таки. Ми покидаємо місце бою. Ну, звісно ж, ми покидаємо місце бою. Ну, звичайно ж, бо я не хочу битися. Я просто хочу трохи розважитися. Ось зараз вмикаємо надзвуковочку і летимо на оцьому мігові. Ось так, на мігу точніше. Ось цим. Зараз ми цим мігом двадцять дев'ятим. Ось так пролетимо крізь цей тупий чекпоінт і пролетимо, і полетимо далі їх веселити. Ось так зразу вмикаємо надзвуковочку і хопа! Розважився трохи. А зараз, якщо ми на надзвуковочки розвернемося, то вони подумають, що там, там хтось живе взагалі. Ракету і надзвуковочку. Ну, зате мене хоч не викрили, бо я продемонстрував їм, наскільки мій міг сильніший за їхні, за їхні ніщо. Бо у них там, бачили ви хоч один літак? Ні, немає жодного літака у них там. Ось так зараз ми ось так летимо сюди. І тепер з ними пограємося трохи. Я думав, вони нас не, не, не зіб'ють. А хоча це насправді моя провина, бо я трохи, трохи переборщив із своїми наднизькими польотами. Фух, мене ледь не замітили, а оці мене не збили. Вони ніколи мене не зіб'ють, а якщо я перетну ландшафт у тому краї. Зараз ми летимо супер низько і дивіться, я запускаю ракету і за нею надзвуковочку. А далі, а що? Ех, ну чому вона весь час мені не дає на суперспособність? У мого міга насправді є суперспособність. Літать із надзвуковою швидкістю. Ось так! Дивіться, коли я лечу вгору, вона наче, наче росте швидкість, хоча ні. Ось так зараз зробимо всім відомий трюк, який називається ракета у повітрі. А якщо я спробую сісти ото там, вони нічого не скажуть. Як ви дивитесь на таке, пацани? Ось так. Ну, як ви дивитесь на те, щоб я сів оце ось тут? Ні, я лечу занадто швидко.
Е, ти чому? Зараз надзвуковочку. А вони що мені... Нащо вони мені не дають сісти? Я не розумію. Ось так, залітаємо і ракету пускаємо. І мультимісіл нам не нужен. Нам потрібно зараз просто трохи повеселитися. Ні, вони не дозволяють сісти навіть. Ось так. А тепер нам треба якомога вже п'ять хвилин, як ці чекпоінти я збираю. Ось зараз треба ось цей влетіти якось. А тепер воно той. А вони думають, що тут літак робить. <laughs> Хоча я впевнений, що вони всі сховалися по бункерах усі. І хоча тепер мені не можна відволікатись на цей особняк, і тепер ще мені потрібно бахнутись. Отак. Бубух! Що за... Що за чепуха? Ну все, пацани. Моєму мігу капець. Ось цей. Селект. Ну, ангара. А я, мабуть, інший протестую літак. І як тут буде почуватися Ягуар джі ар один? Ось так. І плей. Так, вивели оцей літак. Оцей як його? Вивели цей літак у бій. І мені здається, що вони просто сховаються усі. Ну, мені здається, що вони оці, що вони просто в особняку тому сховалися усі. Ось так надзвуковочку вмикаємо. І дивіться, я, здається, лечу зі швидкістю звуку навіть більше. Дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Вони мене збили! Я запущ... я запущу кілька мультимісілів. І вони мене що, не, підби... не підіб'ють? Та ви знущаєтеся чи що? Ось так. Зараз ми ось так ще раз їх трохи розважимо. Я знаю, стрілка, що чекпоінт там, але я не по чекпоінт, я по те, що вони мене не збили. Я лечу супернизько, ви знущаєтеся! Ось так, знову ж таки, запускаємо надзвуковочку. І в мене віддаляється від літака на кілька десятків метрів. Я б сказав, на кілометри. Хоча ні, я бачу літак, а на, а на відстані один кілометр, хтось так, тобто кілометр, його не видно. Ось так о, зараз, ось так, з, ось так повеселимося! Вони не дають навіть надзвуковочку розвити. Над цим особняком. А якщо спробую утопити літак, він, він трохи води наковтається і зразу перестає працювати. Покинути ландшафт я не можу.
Але ось зараз ось так, дивіться, камера. А, так це... Ой-ой-ой-ой! О, так це я, здається, зрозумів, як керувати цим мігом. Із середини. Там камера! Треба поміняти камеру, але, здається, це не міг, це той самий Ягуар. Ось вмикаємо надзвуковочку. Чому вона не вмикається? Здається, мені більше немає надзвуковочки. Охо-хо, здається, я зрозумів, де чекпоінт. Он він, он він, я пропустив. І ось прискорюємося нарешті. Оп, і оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ні, камера. Ось така камера хай буде. Ні, стоп, де я? Да я на найлегшому уровні, рівні вже кілька хвилин проходжу його. Я ж за кілька секунд минулого разу його проводив, проходив, я хотів сказати. І в мене тільки шістдесят відсотків мого літака. Ось так зараз, але наступний раз я беру міг і міняю камеру. Камера буде із середини. Ось так. А тепер ось сюди надзвуковочку додаємо. А тепер повертаємо. Ось там десь воно має бути. А так воно не там. Ох, ну чому я не міг взяти міга? Ось надзвуковка, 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 йди сюди! Чекпоінт! Та чекпоінт, ти що? І хопа! І я навіть не врізався. Так, коротше, мій час уже виходить, а отже, я скоро програю. Ну, наступного разу я беру міга і, і просто веселюся. Ось так. А, так він ще й тікає цей чекпоінт від мене. Ну, добре, чекпоінт. Ти сам напросився, я тебе зловлю. Хоп. Хоп. І здається, я зрозумів, в якому напрямку йдуть чекпоінти. Вони йдуть у тому напрямку, вони на одному рівні. Є, і мені цікаво, скільки я уже назбирав. Ось така надзвуковка. І дивіться, на якій я швидкості лечу. На такій швидкості, що мене навіть не може обігнати. О, це що таке? Ось так селект натискаємо в ангар. Міняємо все ж таки на міг двадцять дев'ять Ukraine. Ось так. Ось цей міг, він мені найбільше сподобався. Select, Play. Yes.
Усі ці три напис... натискну... натиснули, і ми усі оцей. І ми у бою. Ну, так само, як, так само, як оцей міг. Камеру змінить. Ого, тут літаки всі майже однакові. Я їх трохи провчу. Ракети! Ракети – це найкращий спосіб проучити тих, кого не проучують. Ось так. Зараз додаємо трохи газу на цьому мігові. А я на, я на швидкості більше, ніж тисяча лечу. Ось так зараз мені треба не подолати. Оце, щоб там не засвітилась табличка. Увага! Ви покидаєте поле бою. Е, я не хочу покидати поле бою так рано. І... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой, і де чекпоінт? Е, я, здається, не у тому, не в тому напрямку його. Он він, ось він, цей чекпоінт хитрий такий. Оп! І, здається, я не туди повернув. І чомусь мені здається, що я не на, дзву... не на надзвуковці лечу. Оп! Що, я вже зловив його? Ось це надзвуковочка, коли тисяча чотириста п'ятдесят сім. тисяча чотириста п'ятдесят сім. Оце уже надзвуковка. І дивіться, там палац величезний в нього просто там. І я впевнений, що це президент Мексики там проживає, або президент Дубаю. Ось так. І в мене літак і досі цілий. І оцей президент Мексики дивиться погано, цей негативно з того боку, що я в нього сяду на подвір'ї там. Хоча цей літак не дуже той великий, лише хто зна скільки метрів там. А тепер я розвертаюся і лечу до палацу на всі надзвуковки. На швидкості тисяча вісімсот. Найкращий час чотирнадцять секунд. Всього цілих чотирнадцять секунд? Ні, не це. Ось цей, здається. А ні, не це. Survival. Думаю, survival. Ні, не цей. Survival. Ось це, думаю, select. І ангар. І select. Ось такий ми, типу, такий робітник. Запускаємо цей міг. І він летить. Ну, прямо з ангару злітає. О, а тут, мабуть, пишуть, що я можу нести кілька бомб з собою. О, а там, що там, що там? А, тю, це ж я на... Це ж я на виживанні. І ось там будівля, воді... будівля, будівля, яку треба... Ра... Ракета! Ось, ось там щось є.
А куди? Але, ну, превіоль... Next. Ого, там на мене, здається, летять. Так, я засік його, і він ледь мене не збив. Це хто ще такий тут наглий такий? Ага, я там, здається, бачу ціль. Ось мультимісіл. Все, він засік. Є! Вертольот розтрощений. Ось, і, здається, вони мене не знайдуть. Тільки мені здається, що я щось пропустив. Ага, там пляжники. Ось так. Ракета. Оп. І в мене літак стопроцентовий. Він сто процентів витримає. Ось так. Мультимісіл. Ось так. Запускаємо ці всі. І вони, дивіться, летять. Куди? Хм. А тепер там ще по курсу літак. Там ще по курсу літак. Ой, а що це? Я не знаю, коротше, що це за кнопка така. Але мені здається, що мен- мене атакують. Так, з, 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 ззаду вони. Так? Ось о, еф п'ять. Мультимісіл. Ось так. Зламали еф п'ять. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ось так. А тут купа літаків, я б сказав. Ой, ой, ой. Ой, ой. Там будівлі, здається, ворожі. Ось так. Ракета. Ось так. А ще нам треба якось знищити оці літаки. Оці всі. Міг двадцять один. Хто то там? Хто там такий наглий? Я щас йому задам. Так, хватить мені ці будівлі. Ага, виставляємо. Он. Там е, вертольот, да? Ракету запускаємо. Ракета. А що якщо... Опа, я з першого разу попав. сімдесят дев'ять відсотків літака. Щось там, щось там ще. Точніше, хтось там ще. Міг двадцять один. Зараз запускаємо. Ось так. Ей, а ти що тут? Ти хто тут? А хто це він тут такий? Хоче, хоче, щоб усі думали, що він бос.
Ось так. Зараз ми його знищимо. Ось так. Ось він. Ось вони, ось вони. Ось так. Ось він. Ось так. Мініганом його. Мініганом, мініганом мочим. Єсть! Все. Його тут більше немає. А що це тут? Ось так. Ні, будівлі. Будівлі це не буд... це будівлі. Ось тут ще один с- літак по курсу. Мульті... Місіл. Що тут таке? Та досить мені з цими будівлями. Мені треба мініган, мініган. Ну давай іди сюди, самолёт. Есть! Я істребив його. Так, а тепер треба якось, якось дістатися до тих будівель. Я їх обстрілюю, але вони не хочуть. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось так, хоп. Ось так. Надзвуковочка може допоможе. Ну, і де ці. І де ці літаки? А я, здається, усіх знищив. Але мені треба знищити ще якось оці будівлі. Оці. Ось так. Мені треба пролетіти отут якось. А ще он там дві будівлі там. Що? О, ні. Запускаємо ракети, але ракети не прості. А незвичайні ракети я маю на увазі. Ось так е, знищив будівлю. Все, короче. Короче, виходь звідси. І все, пацани, до наступної встрічі всім і пока-пока.